Друзі, дякуємо всім, хто з нами на проєкті «Вечірня казка для атеїстів». Ми вдячні вам за ваші коментарі під нашими попередніми відео, ваші лайки і те, що ділитеся з друзями з нашим проєктом. Сьогодні ми поговоримо про екзистенціальні аргументи, про потребу людини в Богові. Людина – істота складна, і парадокс людської природи в тому, що з одного боку вона не бажає ні від кого залежати, не бажає нікому підкорюватись, а з іншого боку вона відчуває потребу комусь належати, бути з кимось. Самотність – болюча річ. І найбільше покарання Феміди, в'язниця, полягає в тому, щоб людина була самотня, одна в бетонній камері. Людині погано, коли вона сама, і коли вона нічия. Їй потрібне спілкування, тобто прийняття спільного, із такими, як вона, із чимось вищим. Аргументи, базовані на визнанні в людині ірраціональної потреби в Богові, дістали назву екзистенціальні від латинського слова «екзистенція» – існування. У наші дні, щоправда, вельми поширилась ідея, яку висловив свого часу австрійський психоаналітик Зігмунд Фрейд. Нібито віра в Бога – це ніщо інше, як проекція бажаного на реальне. Мовляв, нам просто хочеться, щоб у нас був великий добрий татусь, який би про нас піклувався, ось ми його собі і вигадали. Схоже, уявлення Фрейда про релігію саме той випадок, коли його вчення про проекцію бажаного на реальне якнайбільше відповідає реальності. Адже біблійну віру в обов'язкову відповідальність гріховної людини перед святим Творцем навряд чи можна прийняти за задоволення власних бажань. Якраз вірити в те, що Бога немає, це і означає віддавати бажане за дійсне, слідуючи за давнім принципом «ми самі собі будемо як боги і самі будемо вирішувати, що добре, а що погане». Навряд чи аргументацію Фрейда взяли б на озброєння вихователі сиротинця, щоб таким чином утішати своїх підопічних, мовляв, навіщо ти сумуєш за мамою? Адже мам не існує, тобі просто хочеться, щоб у тебе була мама. Ось ти собі її і вигадав. Мама – це проекція твоїх бажань на реальність. Але як туга за матір'ю говорить про реальність існування матері, так і відчуття потреби в Богові свідчить про його існування. Кожна потреба становить свідчення того, що також має існувати об'єкт її задоволення. Потреба без відповідальності, без відповідного її об'єкта не буває. Якщо людина відчуває холод, це означає, що існує тепло.
Наявність статевого потягу повідомляє нам про реальність шлюбних стосунків. Якщо є голод, отже, десь існує їжа. Якщо є спрага, отже, існує пиття. Таким чином, наявність у нас потреби у якомусь вищому сенсі, у призначенні, становить доказ їх існування. А вони можуть походити тільки від Творця. Блаженний Августин, святий IV століття, пише: «Ти створив нас для себе, і душа наша доти мучиться, і не знаходить спокою, доки не заспокоїться в тобі». А зараз поговоримо про так звані евіденціальні аргументи. Аби щось про когось дізнатися, варто послухати того, хто з ним уже знайомий. Це справджується і стосовно Бога. Евіденціальні аргументи від латинського evidentium – свідчення, це свідчення людей, які зустрілися в своєму житті з Богом. Насамперед свідчення того, як саме це відбулось і як це змінило їхнє життя та їх самих. Епоха модернізму привчила нас довіряти абстрактним поняттям більше, ніж історіям. Але недарма у багатьох культурах навчання глибинних істин відбувається саме через історії. Історії показують, якою мірою ті чи інші ідеї життєздатні, наскільки вони адекватно відображають дійсність. Ісус не читав лекції з систематичного богослов'я, Він розповідав історії. Однак народ дивувався з його науки, бо він навчав як можновладний, а не як ті книжники. І учням своїм він заповідав: «Будете моїми свідками». Роль свідка не вимагає особливого статусу чи спеціальної освіти. Потрібно лише говорити те, що сам бачив, що сам пережив. Саме це і очікується від тих, хто слідує за Христом. Як написано в Євангелії від Івана, ми говоримо те, що знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили. Що було від початку, що ми чули, що бачили, що власними руками торкалися, ми свідчимо вам. Зверніть увагу, ключовий момент проповіді апостола Павла становить його особисте свідчення про зустріч з Господом. Автор книги «Дії апостолів», який надзвичайно ретельно збирав факти з життя Ісуса та його послідовників, повторює цю оповідь тричі. Хіба це випадковість? Зрештою, Бог залишив нам своє откровення у формі Не у формі догм і постанов. Він дав нам історію. Біблія – це історія, це свідчення Божої любові до нас. А найвищим проявом цієї любові стала історія відкуплення грішної людини в Ісусі Христі. Та ж сама довершена любов проявляється і в повсякденній турботі про всіх людей, бо Він наказує сонцю сходити над злими і над добрими і дає свій дощ на праведних і неправедних. Але ця історія не закінчується подіями, що записані у книзі «Дії апостолів», останній історичній книзі Біблії. Адже історія людства – свідчення Божих діянь у житті людини. Концепція історії як Божого откровіння найглибше відображена у Псалмі 118. Єврейське слово «едут» – свідчення, використане в ньому 23 рази, завжди у множині, і означає сукупний досвід переживання Божої благодаті як вибраним народом, так і цілим людством. Схожим чином апостол Павло викладає у своїх проповідях і власну історію стосунків із Богом, історію єврейського народу, історію стосунків Бога з усім людством. Кожен з нас – частина цієї історії. Слабкість евіденціальних аргументів у їхній суб'єктивності, бо кожен тлумачить свій особистий досвід у контексті власного розуміння світу. І люди можуть критикувати ваші докази, вашу логіку, вашу філософію, ваше богослов'я, але хто може заперечити те, що сталося саме з вами, чого ви зазнали особисто? Ставити під сумнів особисте свідчення безглуздо, але відкидаючи його, доведеться шукати альтернативне пояснення змін, які відбуваються в людині при зустрічі з Богом. Чи то буде зцілення, чи звільнення від залежності, чи відновлення сім'ї, чи зміна способу життя, можливо, зміна світогляду. У 9 розділі Євангелія від Івана розповідається про сліпонародженого, якому Ісус дарував зір. Не повернув, а саме дарував. І ось найкращі богослови тих часів заявляють цьому неосвіченому чоловікові. «Віддай хвалу Богові, кажуть. Ми знаємо, що це грішна людина, той чоловік». На що зцілений відповідає: чи він грішний, чи ні, я не знаю. А одне знаю точно. Я був сліпим, а тепер я бачу. Одне знаю, я був сліпий, а тепер бачу. І в цих словах досвід мільйонів людей, які мали свою особисту зустріч з Богом. Це не богослов'я, не ідеологія, не доктрина, не пропаганда. Це їхній особистий досвід. Запитайте будь-якого віруючого, і він розповість, як Бог увійшов в його життя. Мова не тільки про легковірний простолюд, але й про вкрай скептично налаштованих інтелектуалів, чиє життя змінила зустріч з Богом.
І це реальні факти, зафіксовані у їхніх особистих свідченнях, так і в свідченнях тих, хто їх знав до і після навернення. Серед безлічі колишніх безкомпромісних скептиків Августин Аврелій, філософ пізньої античності, який сьогодні знаний у католицькому світі як святий Августин, в православному блаженний Августин, один з отців церкви, Блез Паскаль, учений 17 століття з Франції, Лю Волес, генерал армії під час громадянської війни у США, губернатор території Нью-Мексико, Клайв Льюіс, професор літератури в Оксфорді та Кембриджі, видатний апологет християнства, автор численних книжок, найвідоміший з яких «Просто християнство» та «Хроніки Нарнії». Чак Колсон, американський політик, особливий радник президента Ніксона, засновник спільноти «В'язничне братство», автор десятків книжок, виданих мільйонними накладами і багатьма мовами. Серед них Джош Макдауелл, громадський діяч, публіцист, філантроп, підприємець, апологет. Він автор численних книжок, найвідоміші з яких «Не просто Тесля» та «Незаперечні свідчення». Історія кожного з цих людей, як і безлічі тих, кого тут не згадано, слугують яскравими доказами того, як Бог перемінює життя і характер людини. А зараз давайте звернемося ще до одної групи аргументів, які називаються апріорні аргументи. Походить від латинського слова апріорі, від попереднього. Вони засновуються на самому факті існування у нас уявлень про якусь вічну, безкінечну вищу сутність. Усі знання, які ми здобуваємо, апостеріорні, що з латинської означає від подальшого. Вони ґрунтуються на нашому чуттєвому досвіді, на тому, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, на нюх, на дотик, на смак. Але ніщо в чуттєвому пізнанні світу, доступному нам, не є насправді безкінечним, вічним, безначальним. Як уже говорилося, слабкість евіденціальних аргументів полягає у їхньому суб'єктивному характері. Те ж саме можна сказати і про будь-яке апостеріорне знання. Силою суб'єктивного фактору, наявного в усякому пізнанні через чуттєве сприйняття, в них завжди залишається місце для сумнівів. Рене Декарт, засновник раціоналістичного напряму сучасної філософії, поставив собі на меті очистити епістеміологію апостеріорної складової. Він заявив, усе, що можна поставити під сумнів, істинним не є. Пізнання має базуватися виключно на безсумнівних апріорних істинах. Ставлячи під сумнів усе, в чому можна засумніватися, Декарт висунув три твердження, які, на його думку, неможливо поставити під сумнів. Перший постулат Декарта проголошує: «Я існую». Найбільшого поширення набуло його розширене формулювання, я думаю, ви його вже і чули, «Cogito ergo sum», що означає «я мислю, отже, я існую». Справді, для того, щоб засумніватися в цьому твердженні, необхідно існувати. Отож, заперечити власне існування неможливо. Це неминуче приводить до суперечності. Друга безсумнівна істина за Декартом полягає в тому, що Бог існує. Інакше звідки у Декарта, істоти обмеженої та недосконалої, могла з'явитись ідея про досконалу сутність? Як каже Писання, Бога ніхто ніколи не бачив. Однак, попри це, ми маємо уявлення про нього. Єдине раціональне пояснення цьому – те, що ця досконала сутність сама вклала цю ідею у свідомість людини. Третє, незаперечне твердження Декарта визнає існування світу, зовнішнього стосовно нього самого. Зовнішній світ існує, тому що Бог не може обманювати. Обман не властивий його природі. Таким чином, аргументи Декарта стосуються якогось абстрактного бога філософів. Не якогось абстрактного бога філософів, а розумної особистості, яка має моральне начало. Вони стосуються того самого Бога, про якого сказано: «Усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце». Будь як Декарт, не сумнівайся. Постав лайк під цим відео, напиши коментар і зустрінемося завтра.